Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Серпень – це той місяць, коли йде активна консервація помідорів. Сьогодні у нас ще один рецепт найсмачніших консервованих помідорів з часником на зиму. На вигляд ці банки виглядають, ніби помідори засипало снігом. Красиво, а головне смачно. Хто зацікавився таким рецептом, залишайтеся зі мною і будемо готувати разом. Для такого рецепту необхідно мінімальний набор продуктів. Це помідори, їх необхідно брати тверді та бажано невеликі. Разом з помідорами головну роль грає часник. По рецепту на один кілограм помідор сто грам часнику. Оскільки у нас півтора кілограма помідорів, часнику взяли сто п'ятдесят грам і його відразу натерли на дрібну терку. Для маринаду сіль та цукор, лавровий лист, перець горошком, чорний та духмяний. І, звісно, банки і кришки. У цьому рецепті будемо використовувати літрові банки. Банки та кришки стерилізуємо зручним для вас способом. На дно банки кладемо один-два лаврових листка, п'ять-шість горошин чорного перцю та дві горошини духмяного. І закладаємо помідори. Більше не потрібно ніяких трав та спецій. Якщо помідори відрізняються по розміру, то, як зазвичай, на дно кладемо більшого розміру, а до верху банки йдуть меншого. Підготовлені банки заливаємо крутим кип'ятком доверху. Накриваємо кришками і залишаємо їх на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Після відведеного часу воду зливаємо в каструлю. І її будемо використовувати для маринаду. Маринад будемо робити з розрахунку на один літр води. А ви додаєте ту кількість, на яку порцію помідорів будете робити. На літр маринаду кладемо дві столові ложки без верха солі, чотири столові ложки цукру, та вісімдесят мілілітрів дев'ятипроцентного оцту. Відміряли мірним стаканом і заливаємо в каструлю. Так як у нас маринад на півтора літра води, додаємо ще половину порції цукру, солі та оцту. І ставимо на плиту для повторного закипання. А тим часом в банки покладемо натертий часник. Візуально цю порцію ділимо на три частини, де по одній частині розкладемо у кожну банку. Любителям гострого у кожну банку можна додати кілька шматочків гострого перцю.
Коли закипить маринад, його заливаємо в банки, накриваємо кришками та закручуємо ключем. Потім банки перевертаємо, чимось теплим укутуємо до повного остигання. Зараз маринад мутний, але після, коли банки охолонуть, осяде часник, він стане прозорим. Через три-чотири тижні, коли помідори настояться, їх можна смакувати. Зберігаються навіть і при кімнатній температурі. Простий, швидкий та вдалий рецепт. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!